Друзі, всіх вітаю. Я трошечки нагадаю, минулого разу, минулу неділю ми з вами міркували над темою, чому саме Ісус Христос є єдиною дорогою до Бога. Пам'ятаєте, ми з вами міркували над тим, що сьогодні популярна досить думка, що всяка віра – це добре, всяка релігія – це чудово, Бог – це вершина гори, а різні релігії – це різні сторони цієї гори, і хто з якого боку йде, головне, щоб досягти вершини. І ми з вами міркували над тим, що заява Ісуса Христа про те, що Він є дорога, правда і життя, і іншої дороги немає, це досить категорична і гучна заява. І ми міркували про те, чому Христос говорить, що тільки Він. І пам'ятаєте, основна думка, до якої ми прийшли, це та, що Ісус Христос – це єдина дорога, яка запропонована самим Богом. Тобто всі інші міркування про різні релігії, про віри і так далі, це все людські вигадки, людські висновки, людські якісь міркування. Але Бог пропонує людям тільки одну дорогу. І ця дорога – Ісус Христос. Сьогодні я хотів би продовжити міркування в цьому напрямку. Думаю, що недовго, але поміркувати ось над чим. Друзі, уявимо собі, людина повірила в те, що існує Бог. Далі вона почула про те, що тільки Ісус Христос є посередником між Богом і людиною. Я пригадую, <clears throat> багато років тому в Іванківському районі, це на півночі нашої області, в одному селі ми проводили благовістя, і перше зібрання проводимо, і на першому зібранні в кінці виходить жінка одна і кається перед Богом. Ну, такі моменти вони завжди вражали. Чому? Тому що, уявіть собі, ми приїхали вперше в село, в селі немає геть віруючих, проводимо перше зібрання, і людина так відгукується на Євангеліє, кається відразу. Коли ми познайомилися ближче, виявилося, що батько цієї жінки був репресований в 37-му році як віруючий, як штунда. І оте зерно Євангелія, воно в ній було на той момент, їй вже було за 70 років, коли вона навернулася до Христа. Коли ми відвідали її вдома, поспілкувалися з нею, після молитви я їй кажу: слухайте, а можна вам дещо підказати? Вона: будь ласка, от ви, кажу, молилися, Боже, Ісусе Христе, Матір Божа і всі інші, там, ну, перераховувала всіх святих, там, кого знала. Я кажу, ви знаєте, Біблія каже, що є тільки один До кого ми можемо звертатися в молитві? Христос каже, до цього часу ви нічого не просили в ім'я моє. Просіть і одержите. Тільки Ісус Христос, в ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, минуло багато місяців, ми рідко їздили в ту сторону, і ось десь через півроку, можливо, навіть через рік, ми знову потрапляємо до неї. І вона каже, ви знаєте, я після того молюся тільки Ісусу Христу. От як ви сказали. Друзі, я до чого це? Людина усвідомила, що молитися потрібно тільки Ісусу Христу. Але я хотів би, щоб сьогодні ми поміркували ось над чим. Минулого разу ми казали, що бути віруючим не означає бути християнином. Сьогодні я хотів би цю формулу продовжити. Перше послання до Коринфян, 15 розділ, вірш 19. Якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми жалюгідніші за всіх людей. Друзі, даний текст говорить про те, що Ісус Христос, ось людина усвідомила, що Ісус Христос той, хто відповідає на молитви, той, хто заступається перед Богом за нас, той, хто має реальну владу допомагати. Але апостол Павло підкреслює той момент, що якщо всі наші стосунки з Богом зводяться лише до земного нашого життя і не сягають за межі земного життя, то ми жалюгідніші, ніж будь-хто, ніж якийсь безхатько, якийсь наркоман, алкоголік, злочинець і так далі. Чому? Тому що в такому випадку виявляється, що ми, називаючись християнами, ідентифікуючи себе як християни, не усвідомили головної суті того, заради чого прийшов Христос. Ісус Христос, пам'ятаєте, ми минулого разу читали з вами цей текст. Ісус каже йому, «Я є дорога, правда і життя», а далі що Він каже? Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Виявляється, що Христос не просто дорога, не просто напрямок, в якому рухатися, не просто вихід із будь-якого складного, скрутного становища. Ісус Христос – це конкретна дорога куди? До Отця. Нікуди в іншу сторону. Ісус Христос – дорога до Отця. І тому, пам'ятаєте, Він ще сказав такі слова, що ніхто не приходить до мене, якщо не привабить його Отець. Тобто, якщо у людини немає бажання Отця, бажання стосунків із Богом, то вся її віра, вся її релігійність, вона втрачає зміст. Тому, коли ми говоримо про те, що бути віруючим ще не означає бути християнином, то сьогодні я хотів би сказати, або називатися християнином ще не означає бути ним насправді. Що означає бути християнином? Мені подобається, я колись чув таке визначення одного проповідника, я думаю, що і ви чули, що визначає або характеризує церкву. Перша ознака церкви Христової. Друзі, перша ознака церкви Христової – церква – це зібрання спасенних людей. Спасенних. Не релігійних, не набожних, не людей з однаковою ідеологією. Це люди, які врятувалися від суду, від погибелі, від влади гріха. Це люди, які збагнули, що Христос прийшов відшукати й спасти те, що загинуло. Тому, коли ми говоримо про віруючу людину, далі, коли ми говоримо, віруюча людина повинна бути християнином, тобто вірувати в Христа, то далі ми продовжуємо, що віруючи в Христа, людина має вірити в те, що Він звершив через смерть і воскресіння, вірити в прощення гріхів, у вічне життя, у спасіння. В інакшому випадку, навіть якщо я християнин або називаю себе християнином, але моя віра не сягає цих питань, не проникає у майбуття, у вічність, не вирішує питання моїх гріхів і моїх гріховних залежностей, і моїх провин, які за всі роки назбиралися, моє християнство дорівнює нулю. Тобто Ісус Христос говорить про те, що я є дорога, правда і життя, але куди ця дорога? Тільки до Отця. Що це за життя? Це життя, яке в ньому, це життя ним. Як і Павло потім говорить із власного досвіду, каже, і тому не живу вже я, а живе у мені хто? Живе у мені Христос. Тому мені хотілося б побажати нам сьогодні, друзі, щоб ми, називаючись віруючими людьми, розуміли, що віруюча людина повинна бути християнином, тобто вірувати у Христа. Але ця віра у Христа, вона повинна задовольняти не лише наші тимчасові земні потреби. Я зустрічав багато людей, які говорили, мені Бог відповідає. Інші казали, так, я молюся Ісусу Христу, і в мене все у житті мені вдається. Друзі, а якщо не вдається?
А якщо не щастить? А якщо все руйнується, як у Йова було свого часу? Тоді людина починає коливатися, хитатися, сумніватися і так далі. Так от, віра в Христа, вона в першу чергу має забезпечувати спокій за майбуття у вічності. Вона в першу чергу має усунути оту перешкоду. Я думаю, іншим разом ми поговоримо, чому саме Христос є дорогою до Бога. Тому що Христос, тільки Христос, вирішив одну проблему, яку ніхто ніяким іншим способом не міг вирішити. Але про це ми вже будемо говорити іншим разом. Сьогодні ми схилимо коліна, подякуємо Богу за те, що кінець нашої віри, який, пам'ятаєте? Спасіння душ. На менше, щоб ми не погоджувалися, тільки спасіння душ. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Ісуса Христа, за цю єдину дорогу, яку запропонував Ти, для того, щоб ми могли прийти до Тебе. Я дякую Тобі за Слово Твоє, дякую, що Ти відкриваєш, Господи, що суть полягає в спасінні наших душ, що нічим менше ми не маємо задовольнятися, Господи, допоможи, щоби кожен усвідомлював, що головна задача – це врятуватися, врятуватися через Ісуса Христа від майбутнього гніву, від влади гріха, від власних провин. Господи, я благаю Тебе, щоб Ти зробив нас здатними переконувати інших людей, проповідувати саме Євангеліє, проповідувати спасіння у Христі. Так хочеться, щоб багато хто з нашого народу навернулися до Тебе і дійсно усвідомили свою потребу в спасінні. Благослови, Господи, щоб обставини, в яких ми знаходимося, посприяли пробудженню наших людей, пробудженню багатьох і багатьох сердець. Благослови, Господи, нас виконувати волю Твою в ці непрості часи. Благослови, щоб закінчилася війна. І хай Твоя милість і ласка буде над всіма нами, Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.